Спонсор показу Коростенський завод МДФ. Спонсор показу житловий комплекс бізнес-класу Статус Град.
Сьогодні ви дізнаєтесь, як виглядає дизайнерський ремонт після 2 років проживання та інші небезпеки у новобудовах, а також як матраци можуть допомогти не згубити здоров'я вашої родини. Чи варто їсти йогурт щоранку та пару секретів для довговічності бойлерів.
Вітаємо всіх на п'ятому поверсі.
Ми будемо розповідати про все, що дізналися, а також перевірили на минулому тижні. Також відповімо на всі ваші запитання.
Так, нам написали про депресію, і хоча ми спеціалізуємося на затишній оселі, все ж таки депресія не має захопити ваш дім.
До речі, у моєї дружини почалося щось схоже на депресію. А знаєте чому? Тому що в листопаді так мало сонця, а ще менше тепла.
Здається, з останнім листям падає і гарний настрій.
Ну, для того, аби підняти настрій Маші, мені на допомогу приходять цитрусові. По-перше, це завжди яскраво. По-друге, це смачно. Ну і по-третє, це просто-напросто корисно.
А знаєш, що мені ще піднімає настрій? Не знаєш? Похід у гості. Власне, це ми і зробили цього тижня.
Ми вже згадували житлово-будівельний кооператив «Власна квартира». Їх квартири в новобудові здаються з повним оздобленням. При найретельнішому огляді ми з Машею так і не виявили тоді жодних недоліків. Тому тепер з радістю погодилися піти в гості до мешканців кооперативу, адже за 2 роки проживання всі вади та недоопрацювання будуть помітні. Та й почути враження самих господарів не завадить для більш об'єктивного огляду.
Якісний ремонт – це те, що ми вибрали цю квартиру. Ми багато кругом дивилися. Я знаю, що таке квартири з ремонтом. Тут комісії кожен день ходили. З 20 комісій. Що у вас, де у вас, куди. Навіть те, що я не бачила, вони самі знаходили. Зразу були майстри. По моєму віку я вже багато квартир мала і переїжджала. Це те, де я буду вже жити.
Наступна наша гостина була до чарівної Олени Іванівни з вишуканим почуттям стилю.
Это наша кухня.
По-чесному, коли вперше хтось в'їжджає до своєї квартири, він завжди у захваті. Але проходить певний час, і ми вже починаємо щось там бачити, якісь недоліки. Як у вас це було тут?
У нас было сразу хорошо. Когда мы впервые увидели квартиру, особенно вот эту кухню, мы в нее влюбились.
Весь дизайн, зроблений у вашій квартирі, це ваша ідея, задумка, так?
Да, а деньги мужа.
А от стосовно співпраці із забудовниками житловий комплекс «Власна квартира», як вони вам допомагали?
Они с вниманием относились ко всем моим просьбам. Они переставили мне розетки, переставили все, что я хотела. Причем, ну, с большим пониманием. Меня вообще поражает здесь просто отношение человеческое, доброе.
Нас теж вразило, як дбають та опікуються мешканцями в кооперативі. Тут не чекають днями на сантехніка чи електрика. Всі проблеми вирішуються миттєво.
Зараз вже так холодно на вулиці, як всередині, як вдома. Тепло, комфортно.
Очень хорошо. Ну вот у нас открыты окна все время, и здесь, посмотрите, какие теплые стены. Здесь великолепные обогреватели, которые мы установили, опять же, по совету председателя кооператива на колеса. Мы можем эту батарею отопительно двигать куда мы хотим.
Я навіть про таке не чула, що так.
Вот. Да.
А стосовно електрозбереження, ви багато сплачуєте?
Мы платим где-то 625 сейчас, 659 последний раз.
Це за все.
За все, за всю квартиру. И плюс, ну, весной вообще платили мало. 119 гривен в месяц.
Угу.
Хотя вся квартира на электричестве. И электроплита, и горячая вода, и вообще автономный режим отопления у нас.
Як тут влітку?
Квартира устроена прекрасно. Та сторона солнечная, эта сторона теневая. Ну и потом дом так держит прохладу.
Які ми хитрі питання не ставили, як ретельно не обдивлялися кімнати, жодного компромату чи якогось недоліку не знайшли. А виявляється, секрет простий.
Оказалось, все правление живут все здесь.
А самі забудовники тут і мешкають, так?
И это, да, и это показатель, да.
Треба обирати будинки, де живуть забудовники всі.
Правило «в гостях добре, а дома краще» у нашому випадку не спрацювало. Нам хотілося залишитися, адже за день, проведений у кооперативі, виникло давно забуте та приємне відчуття згуртованості та надійності. Всі ми звикли до того, що цитрусові – це лише багаті на вітаміни фрукти, які дуже корисні для всього людства.
Насправді їхня користь набагато більша, навіть, я б сказала, ширша. Наприклад, візьміть половинку лимону та занурте її зрізом у сіль.
Та-дам!
У мене в руках екологічний та органічний очищувач чого завгодно.
А от мені найбільше сподобалася ідея – це змастити зріз яблука лимонним соком. І тоді він не буде темнішати довгий час.
От і перевіримо, поки ви будете дивитися сюжет про те, як обирати та доглядати за бойлерами, ми будемо слідкувати за яблуком.
Перебої з централізованою подачею гарячої води в міських квартирах, а також її відсутність в заміських будинках – це не причина позбавляти себе комфорту. Завдяки бойлеру ви не лише забудете про каструлі, а й зможете зекономити. Водонагрівачі бувають трьох типів – проточні, накопичувальні та газові. Ми розглянемо основні. Ось, наприклад, проточний нагрівач, без ємності для води. Тут усе дуже просто. Вода проходить крізь нагрівальний елемент і на виході ви маєте гарячу воду. Далі про усі недоліки та переваги бойлерів з нашим експертом.
В целом, если рассматривать водонагреватели накопительного типа, то достаточно просто перед установкой водонагревателя накопительного типа поменять проводку, потому что бойлер или нагреватель воды накопительного типа потребляет в среднем 1,5-2 киловатта. Если же мы возьмем на рассмотрение проточные водонагреватели, для того, чтобы помыть посуду, в принципе, достаточно будет также той проводки использования. Если вы захотите принимать душ, ванну, тут уже надо проточные водонагреватели более мощные, от 5 киловатт и выше. Для того, чтобы разобраться в этом вопросе, нужно посмотреть с двух сторон. Первая сторона – это газовый проточный нагреватель. Изначальная его установка требует значительных затрат по соотношению с накопительным электрическим. Но в дальнейшем использование газового проточного нагревателя значительно выгоднее, нежели использование накопительного водонагревателя, а тем более проточного, потому что газ значительно дешевле, чем электроэнергия, учитывая реалии сегодняшнего дня.
Для того, щоб ваш водонагрівач виправдав свою необхідність і слугував якомога довше, у спеціалізованому сервісному центрі ми розпитали, з якими проблемами найчастіше стикаються фахівці та як їх уникнути.
Чаще всего обращаются люди из-за поломки водонагревателя, он просто не выдает воду. Чаще всего из-за отсутствия профилактики в водонагревателе лопаются тены. Вот, в частности, наглядные такие вот примеры. Тен, обросший накипью, он просто-напросто перегревается и лопается. Вот такие вот остатки мы вытаскиваем из водонагревателя. Для того, чтобы водонагреватель работал дольше и качественно работал, для этого необходимо проводить периодическую, но регулярную профилактику водонагревателя, чистку от накипи, проверку состояния магниевого анода. Завод-изготовитель рекомендует не реже одного раза в 2 года вскрывать водонагреватель для профилактики. В интернете достаточно много есть разных видео по самостоятельной чистке своими руками, чистке водонагревателей. Но я бы рекомендовал все-таки обращаться к специалистам опытным, которые имеют специализированный инструмент, имеют полный комплект запчастей для того, чтобы выполнить работу сразу же на месте при разборке. И, естественно, дают гарантию. Почему? Потому что ремонт будет стоить значительно дороже, чем стоит профилактика.
Як же ж обрати правильний обсяг водонагрівача для вашої родини? Для початку потрібно визначити основні завдання вашого помічника. І у цьому ми теж вам допоможемо. Приміром, для миття посуду буде достатньо водонагрівача об'ємом 10 літрів, для прийняття душу 30-50 літрів, ванни близько 80 літрів при температурі 50 градусів. Врахувавши усі характеристики, свій вибір я зробив, тож гаряча вода буде, а сімейні паніки ліквідовані.
Ну що там з нашим яблуком?
Дійсно, те, яке змастили лимонним соком, ще біле, а це вже таке темніє.
Це дуже зручно на святі якомусь, коли нарізаєш яблуко і...
До речі, про свята. Існує цитрус, як ви зрозуміли, це грейпфрут, який відзначає власне свято – День грейпфрута.
Сам грейпфрут?
Так, воно відбувається 2 лютого. Уявляєте, тільки но відгуляли новорічні свята і тут вип'ємо за грейпфрут.
А я б краще відзначала день народження тієї людини, яка вигадала матраци. Адже те, що сьогодні пропонують виробники матраців, просто перевершило всі наші сподівання. Дивіться самі. Сон – це задоволення, а за будь-яке задоволення треба платити, сказав хтось із великих. А щоб гроші не були на вітер, обирати новий матрац будемо ретельно та з урахуванням усіх наших побажань. Приміром, матрац ортопедичний, кажучи простими словами, рекомендують для лікування або усунення будь-яких деформацій тіла. Матрац анатомічний повторює контури тіла, чим створює більш комфортний сон. Щоб зрозуміти, який матрац підходить вам найкраще, варто просто полежати на ньому, що й зробив мій чоловік.
Можно попросить вас лечь на бок?
Так,
Маша, посмотрите, насколько ровной осталась линия позвоночника у Дмитрия.
Ну, вона рівна, от просто рівна.
Рівно по горизонтали. Вот, это один еще очень важный показатель того, что матрас справляется с распределением нагрузки.
Є два основні види матраців. Перший з них пружинний. Такі матраци складаються або з блоку, в якому всі пружини між собою скріплені, або з незалежних пружин. Останні більш комфортні для людини, адже зменшують появу неприємного болю в спині та допомагають розслабитися. Другий вид – безпружинні.
Ну, от я розумію, що там, де без пружині, там немає пружин. А що там замість пружин?
В основе пружинного матраса идет пружинный блок и затем уже мягкие наполнители. А беспружинные матрасы, напротив, они могут быть представлены либо латексным монолитом, это натуральный полностью материал, либо на основе искусственных наполнителей пенных.
Угу. Угу.
Відмінність пружинного матрацу від безпружинного – ваші особисті вподобання. Однак саме безпружинні нині найпопулярніші серед покупців. З новинок так звані матраци з ефектом пам'яті. Дехто порівнює їх навіть з бабусиною периною.
Это вспененный материал с эффектом памяти формы.
Меморі так і називається англійською, так?
Да, да, да.
Пам'ять. Угу. І що він запам'ятовує? Він все пам'ятає.
Он полностью подстраивается под все изгибы вашего тела, запоминает вашу форму, но при этом, когда вы перестаете давать нагрузку, он восстанавливается.
Наступний крок – обираємо жорсткість матрацу. Худощавим та літнім людям лікарі рекомендують спати на м'яких моделях. А от дітям та огрядним людям варто обирати більш жорсткі матраци.
Нині виробники матрасів роблять усе, аби покупець почував себе комфортно. І сьогодні можна замовити матрас два в одному. З одного боку м'який, а з іншого жорсткий.
При виборі матрацу варто врахувати і свою вагу. Якщо мова йде про двоспальний матрац, він повинен підходити і чоловікові, і дружині. Якщо вага одного значно відрізняється від іншого, фахівці радять купувати два різних матраци, а потім надягнути на них єдиний наматрацник. Що ж до розміру, то
Правильный матрас, идеальный матрас должен быть на 20 сантиметров больше, чем рост человека.
правильно підібрати матрац – це лише півсправи. Не менш важливий є й догляд за ним. Аби матрац вам довго служив, подбайте і про чохол для нього. Він має бути насамперед змінним, аби попрати його в разі потреби в будь-який час.
Вы должны проветривать периодически ваш матрас. Сам чехол должен обладать воздухопроводимостью, но тем не менее регулярно надо проветривать матрас.
Для провітрювальних процедур, а також аби вага на матраці розподілялася рівномірно, фахівці радять перевертати його положення голова-ноги раз в 3 місяці, вверх-вниз раз у півроку. Тестувати матрац найкраще в магазині. Мало буде, якщо ви посидите на краю матрацу. Обов'язково полежіть на ньому у тому положенні, яке ви зазвичай приймаєте під час сну. Обов'язково кілька разів перекиньтесь. Кому, як не вам, найкраще відчути зручність такої покупки, адже комфортний матрац – запорука здорового сну та бадьорого ранку. Ти знав, що в Іспанії лимон символізує нерозділене кохання, а апельсин – взаємні почуття?
Я точно знаю, що запах мандарина символізує наближення нового року, який ось-ось настане.
Давай не будемо забігати наперед. І, до речі, мандарин – це найпопулярніший з народних засобів у боротьбі із гикавкою, виявляється.
Ну, якщо вже у нас батл із корисних порад та лайфхаків, ось тобі ще важлива інформація. Грейпфрут – найліпший засіб для схуднення, але в твоєму випадку його краще не їсти.
Я точно знаю, що вживати цитрусові натщесерце не бажано. Про це ми говорили з дієтологом цього тижня. Думки про здорове харчування для родини завжди на першому місці. А тому цього тижня я вирішила розглянути приготування домашнього йогурту. Перш ніж обирати для себе йогуртницю, переконайтеся в тому, що йогурт – продукт дійсно корисний та потрібний для вашого здоров'я.
На данный момент на полках наших магазинов мы не всегда встречаем тот продукт, который может смело называться йогурт. То, что добавляется в современные йогурты производителем, больше рассчитано на органолептические свойства и на улучшение вкусовых качеств этого продукта. Но, к сожалению, не приводит к улучшению качества жизни или показателям здоровья. Чаще всего это заменители сахара, желатины, пектины, крахмалы, фруктовые наполнители, которые требуют для стабилизации использования консервантов. Поэтому, если вы заботитесь о своем здоровье и хотите улучшить качество своей жизни, употребляйте продукт натуральный. Вне зависимости от того, приготовите вы его дома или вы купите его в магазине, в йогурт должно входить два ингредиента – это молоко и закваска.
Отже, якість магазинних кисломолочних продуктів залишає бажати кращого, а тому придбання йогуртниці – річ очевидна. Спочатку визначте для себе, який має бути зовнішній вигляд, колір, форма та на яку кількість людей буде розрахований йогурт. Від цього напряму залежить і кількість баночок у комплекті.
Далі зверніть увагу на способи нагріву.
Есть йогуртницы с автоотключением, есть без автоотключения. Работают они в среднем от 8 до 12 часов. Йогуртница, которая работает без автоотключения, она будет поддерживать температуру в среднем 40 градусов. Вот. Работает она 8 часов. А йогуртница, которая работает с автоотключением, вы можете ее выставить от 8 до 12 часов. И она будет работать с интервалом температуры 30 градусов, 45 градусов. У нее функционал приготовления йогурта, пудинга, творога.
Краще, аби ваша йогуртниця була відомого виробника, коштують вони недешево, але й до якості не причепишся. Також зверніть увагу, є кілька непорушних правил для правильного приготування йогурту. Перше, під час топлення молока не можна рухати йогуртницю, вона повинна стояти нерухомо та на рівній поверхні. Друге, різноманітні додавання слід класти в баночку не до, а після приготування йогурту. І третє, необхідно дотримуватися стерильності. Посуд, продукти і руки повинні бути ідеально чистими, інакше йогурт швидко зіпсується.
И нужно учитывать определенные нюансы, что касается здоровья человека, употребляющего йогурт, так как существуют заболевания, при которых употребление даже натурального йогурта нежелательно. Чаще всего это заболевания желудочно-кишечного тракта, сопровождающиеся повышенной кислотностью.
Маю сказати і про мінуси. Як не крути, йогуртниця – прилад однієї дії. Вона не варить і не смажить, лише робить йогурти та споріднені їм кисломолочні продукти. А місця цей прилад займає багато. Йогурти треба робити постійно, інакше зіпсується закваска. А якщо прибрати прилад кудись в шафу, йогуртниця осяде там назавжди, і ви будете лише витирати пил з неї. Але якщо ви дійсно полюбляєте кисломолочні продукти, їсте їх кожного дня, то йогуртниця – відмінний вибір. Вона зможе не тільки оздоровити ваш раціон, але й трохи здешевити його.
Тож, як бачите, змащений лимонним соком зріз яблука залишився таки білим.
А на завершення програми дамо пораду, як обирати цитрусові. Зважуйте їх у руці. Якщо фрукт важкий, це означає, що він буде дуже соковитий.
Також пам'ятайте, що цитрусові можна обирати на нюх. Стиглі та свіжі фрукти мають характерний та приємний аромат.
А ще програма «П'ятий поверх» також має чітко визначений ефірний час. А тому ми бажаємо вам гарного та яскравого настрою.
Зустрінемось наступного тижня.
Спонсор показу Коростенський завод МДФ. Спонсор показу житловий комплекс бізнес-класу «Статус Град».